Привіт! В цьому відео я тобі покажу свою реальну стратегію, як я заробляю гроші в інтернеті, але я показую, звісно, все безкоштовно, але в мене є лише одна умова. Обов'язково став лайк та підписуйся на мій канал, мені буде дуже приємно. Менше води, більше слів. Поїхали показувати нашу стратегію. По-перше, я заробляю на валютному ринку. Саме я для цього обрав брокера Pocket Option, так як тут ніколи не буває проблем з вводом та виведенням коштів, та в принципі він самий-самий приємний та а навіть для всіх новачків максимально зрозумілий інтерфейс, все максимально легко та просто. А коли ви зайдете на цього брокера, у вас воно буде ось так незрозуміло, некрасиво, ніяких індикаторів не буде, ви можете цього і спугатися, але ж не пугайтеся. Відразу тип графіку змінюємо на свічки. І вже ви бачите звичний графік, такий як у мене. Тепер показую нашу стратегію. Принцип нашого заробітку, давайте перейду на деморахунок та буду вам все показувати. Якщо ми відкриваємо угоду догори і наш графік йде в нас догори з точки на, та, на час, який ми зайшли, ми заробляємо гроші. Якщо ми також тиснемо вниз і графік в нас йде донизу, ми також заробляємо гроші. Але ж якщо ми заходимо і наш графік, ось ми зайшли вгору і графік піде ось отак донизу, то ми втратимо наші кошти. Тепер питання, як зрозуміти, куди піде графік? Зараз вам буду показувати стратегію. В мене є сайт, який видає сигнали, та ми можемо предугадати, куди, там не предугадати, а в нас просто є сайт, який каже, куди піде графік наступну хвилину. Тому поїхали. І так, відразу спускайся зараз в коментарі під це відео та знаходь там мій Telegram-канал. Там лише одне посилання, це не дуже важко, ти знайдеш, не заплутаєшся. А звісно, тут я показую також своє життя, купив годинник за десять тисяч доларів, але ж, ну, то вже таке, переходьте. А нас більше всього цікавить ось ця безкоштовна стратегія в закріпленому коментарі. Відразу тиснемо на цю безкоштовну стратегію та дивимося ось це двоххвилинне відео. Це двоххвилинне відео повністю дасть тобі порозуміння по тому, як працювати по нашій стратегії. Після того, як ти подивився по цьому, ось це відео, ти можеш бачити ось офіційне посилання на нашого брокера і сайт, який видає нам сигнали. Просто далі переходимо по цій ссылці та реєструємось на брокера та е, переходимо на сайт, який видає нам сигнали. Тепер ми готові заробляти. Поїхали! І так, ну після того, як ти подивився відео, тепер в тебе є порозуміння, як же заробляти на нашій стратегії. Все максимально просто. По-перше, обираємо нашу валютну пару без підпису O T C, хай це в мене буде, ну, умовно, єврокад. Далі переходимо на інвестинг та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. В моєму випадку це єврокад, у вас може бути а, люба інша, тільки без підпису O T C. Далі тиснемо технічний аналіз. Одна хвилина. І одна хвилина нам каже нейтрально. Нам це, на жаль, не підходить, ми шукаємо або активно продавати, або активно покупати, тому йдемо шукати далі. Ось в такому випадку ми просто переходимо заново на нашого брокера та шукаємо іншу валютну пару, перезаходимо та в пошуку пишемо іншу валютну пару, так як нам потрібно саме знайти активно покупати або активно продавати.
А, тому якось так. Ну, давайте йдемо далі. Одна хвилина. Ось бачимо активно покупати. Повертаємось на брокера та просто тиснемо те, що нам сказав наш брокер. А, тому давайте дивитися на ідеальне відпрацювання цієї угоди. Чистий прибуток з цієї угоди у мене буде чотири тисячі п'ятсот доларів. А, тому, в принципі, що я вам хочу сказати, давайте дивитися тепер на відпрацювання цієї угоди. Перші п'ятнадцять секунд у нас а, йдуть трошки волатильно, але ж нічого страшного, наш інвестінг а, прораховує все там протягом хвилини, і якщо воно навіть спочатку йде донизу, воно, ну, кінець тут завжди один, ми будемо в прибутку. А, тому, в принципі, перша угода, перші тридцять секунд заходять ось от так, зайшов на п'ять тисяч гривень, та чистий прибуток в мене буде чотири тисячі п'ятсот гривень. А, дуже незвично, так як я змінив а, наш баланс з доларів на гривні, ось я вибрав гривні, а, тому, ну, якось так, друзі, що вам можу сказати. Ой, ось наша перша угода, а, ну, ще не зачиняється, але ж я думаю, ви тут і самі розумієте, що тут впевнений та дуже гарний плюсик. Перший наш плюсик по нашому а, сайту, який нам видає сигнали. Плюс чотири тисячі п'ятсот гривень за одну хвилину. Ну, сто доларів тільки що з вами заробили, ви все побачили, що є такою безкоштовною стратегією. Тому давайте, щоб закріпити наш результат, зараз підемо далі. Спочатку я вам вже, звісно, пояснив, як тут все налаштувати, тому ви все розумієте. До речі, зараз мені дуже подобається, що я все в Telegram-каналі показав вже, обов'язково також переходьте, щоб ви там довго не шукали, я залишив посилання. А наш брокер запускає розіграш на п'ятсот тисяч доларів, розумієте? Просто реєструєшся по цьому посиланню, PocketLand, і ти тепер робиш поповнення рахунку і отримуєш свій унікальний код. Ну, в принципі, я тут все пояснив. Реально, тут дуже багато плюсів. Перше, що ти, звісно, почнеш заробляти по моїй стратегії. Друге, що ти маєш, що ти маєш шанси розділити ще півмільйону доларів. А, тому якось так. І так, ну давайте тепер закріпимо ще одну нашу угоду. Давайте A U D U S D, переходимо на наш інвестинг та в пошуку пишемо A U D U S D. Також само тиснемо, також само тиснемо технічний аналіз. І також само тиснемо одна хвилина. Одна хвилина нам каже активно продавати, просто повертаємось на брокера та тиснемо продати. А, все, навіть зайшов я не з супер-пупер гарної позиції, але ж навіть при цьому, ну я вам кажу, можна не нервувати. В принципі, протягом цієї хвилини я можу піти дивитися TikTok, можу піти відпочивати, що, ну, що завгодно робити, а, тому що є впевненість в тому, що ця угода зайде. Але ж, в принципі, коли в нас одна угода не заходить, таке в нас теж буває, ми просто по мані менеджменту перекриваємось. Давайте ось тут я з цієї позиції так і зроблю. А для того, щоб точка входу в мене була більш гнучкою, тому що якщо ця позиція не зайде, мені потрібно перестраховуватися ось як тут. А, тому давайте дивитися, ось бачите, якщо ось ця угода в мене на п'ять тисяч не зайде, в мене стоїть коліно на десять тисяч гривень, тому прибуток у мене буде вісім тисяч дев'ятсот мінус п'ять тисяч, ну я ще й, ух ти, а я ще й у невеличкий профіт вийду і відіб'ю минулий мінус. Ну такий памп в нас є, але ж ця валютна пара, я так бачу, що а, трошки потрошки волатильна, тому зараз можемо очікувати і такий самий дамп донизу.
А, тому, в принципі, ну, наш інвестинг все прораховує, тому тут проблем, я думаю, не буде ніяких. <laughs> Але ж дуже цікавий такий а, памп був. Так, перша угода в нас починається в мінус на п'ять тисяч гривень, але ж ось наша головна угода на десять тисяч гривень, тому давайте дивитися на її відпрацювання. А, це наше коліно, тому дивимось. Так, дивимося, що і це наше коліно не заходить, мабуть, A U D U S D в нас трошки відконектився від нашої валютної пари. Давайте зробимо ось так на двадцять п'ять тисяч гривень. Зараз подивимося, що він нам каже. А він каже, досі активно продавати. Ну, давайте тиснемо продати, потрібно забрати своє. А, показуємо все максимально прозоро, все як воно є, але ж, ну, наприкінці все одно а, наша стратегія ідеально себе показує, ідеально себе відпрацьовує. Ну, перші десять секунд заходять просто дуже гарно, великий дамп донизу. А, тому дивимось, так, відео в нас йде там хвилин вісім десь. Ну, непогано, давайте тепер дивитися на відпрацювання. Цією угодою ми відбиваємо минулий мінус та виходимо в гарний плюс. Тому мінусу в мене було всього лише на п'ятнадцять тисяч гривень, прибутку на двадцять дві. Тому ми ще й у непоганому плюсику. А ну давайте дивитися, ще двадцять п'ять секунд до кінця нашої угоди. Ну тут я точно нервую, так як третє коліно в нас сто відсотків заходить. Ось ось свій канал вам можу подарувати, якщо ця угода не зайде. Ну, реально, давайте, якщо ця угода не заходить, можу подарувати свої, свої канали. А, тому що ну, в мене є певність стратегії, яку я показую, це саме головне. Так, залишилось десять секунд до кінця нашої угоди. Зараз подивимося, як вона в нас зачиниться. А така A U D U S D сьогодні в понеділок дуже валютна, ой, дуже валютна, дуже волатильна ця валютна пара. Ну, в принципі, все ідеально, як і розрахував нам наш інвестинг. Виходимо у гарний плюсик, е, усі два мінуси, це така показова торгівля в нас вийшла, але ж і таке повинно також, щоб ви бачили. Тому я показую все, як воно є, але ж наприкінці ми в дуже гарному плюсику, і можна йти відпочивати. Всім велике дякую за перегляд.